У неділю 31 травня з Вінницького аеропорту відлетів уже шостий рейс до Чорногорії. Нагадаємо, перший виліт з нашого міста до цієї балканської держави здійснили 19 червня. З кожним черговим перельотом зростає кількість охочих скористатись новими послугами аеропорту. Відчути себе на місці пасажирів, а заодне і проінспектувати рейс, вирішив і голова Вінницької обласної ради Сергій Татусяк. Подробиці дивіться далі у сюжеті.
Перельоти до Чорногорії з Вінницького аеропорту стають все більш популярними. Про це свідчить той факт, що з кожним черговим рейсом кількість охочих скористатися місцевими авіалініями зростає. Якщо при першому перельоті налічувалось близько 50 туристів, то в цю неділю до Балкан полетіла перша сотня пасажирів. Вінничанка Тетяна Левчук щойно повернулась з відпустки. Жінка на власному досвіді переконалася, що цей рейс – економія і часу, і сімейного бюджету.
Ці перевезення, що зараз здійснюються у нас з Вінниці, це великий крок вперед. Скажімо так, це прогрес для нашого міста, для сполучень. Переліт був чудовий, пілот просто супер, скажімо так. Маневрує нормально, завжди спокійно. Обслуговування вищого класу. Ну, я думаю, ще трохи покращити умови, довести до рівня європейського хоча б трохи.
Свою відпустку вирішив провести у Чорногорії і голова обласної ради Сергій Татусяк. І заодне проінспектувати рейс Вінниця-Тіват, оцінити якість надання послуг та умови перельоту. А відтак і визначити, чи є перспектива у таких сполученнях.
Чому я сам хотів злетіти з нашого аеропорту, тут же приземлитися, відчути, наскільки є різниця між технічним оснащенням нашого аеропорту і Чорногорського. І сьогодні можу сказати, що у нас є хороша база для того, щоб далі формувати інфраструктуру на місці нашого аеропорта.
Аби наш аеропорт відповідав статусу міжнародного, потрібно вирішити ряд проблемних питань, основне з яких – знайти ефективного інвестора, каже директор комунального підприємства «Аеропорт Вінниця» Ярослав Мазурець. Наразі робиться усе можливе, щоб найближчим часом відкрити нові повітряні сполучення.
На сьогоднішній день ми активно займаємося питанням по Ізраїлю. Я сподіваюся, що в кінці вересня під час єврейського Нового року ми зможемо один-два літаки відправити і подивимося на загрузку. І після того буде прийнято рішення стосовно відкриття регулярного рейсу.
Також у планах і рейс до Польщі. Уже ведуться перемовини з авіакомпаніями стосовно літака, який буде здійснювати пасажирські авіаперевезення до Кракова.